Авторитет. От поясніть, як тут так? Що він робить те, що йому вздумалось, ви робите йому догану в черговий раз.
На даний час я вам поясню, що на даний час розглядається
І ви ж давали навіть інтерв'ю, на всіх є відео, що ви давали, що сказали, що от провели розслідування і все нормально. Як брав Зозуля ті гроші, так і бере. Куди ті гроші йдуть? Ви знали? Можливо, за ті гроші вбивають наших людей. Чи купляють золоті батони. Куди ті гроші йдуть? У тих 200 гривень з людей.
дані гроші, я вам поясню, що в них є ще внутрішні суми.
А можете голосніше трошки для нас всіх сказати?
Управління Державної міграційної служби, крім законодавства, ще керується нормативними актами відомчими. І вони в даній ситуації, я не буду їх не захищати нічого, але в них є свої відомчі нормативні акти. І я наскільки знаю, що після рішення Верховного суду України дане доручення, що вони будуть приведені у відповідність. І питання по цих зайвих 200 гривнях має знятися. Ну, але це на державному рівні, люди, це коли воно буде вирішено?
Ну так коли це буде?
Ті гроші, значить, йшли десь наверх, на державному рівні.
Що вище? Закон України чи їхні внутрішні акти? Ви як прокурор скажіть, що вище? Рішення Верховного суду чи їхні якісь внутрішні документи?
Я вам пояснюю, що внесене тиждень назад, внесене подання з цього приводу на начальника управління Державної міграційної служби в Волинській області.
А ціна лишається так і є. Як була, так і є, так? Чи як?
Ну, ми не встановлюємо ціну.
Ціну, дійсно.
Чекайте, ви прокуратура, ви ведете нагляд на підконтрольній території.
Ні, ну я розумію.
Розумієте, в чому діло? Який нагляд ви ведете?
Ну, ми можемо діяти тільки в межах
Я, наприклад, його не бачу.
І чи буде
закону.
Чекайте одну секунду, я ще не закінчив.
компенсуватися людям оті кошти?
Я тут частий гість. Я через день в прокуратурі, ми з Юрієм Миколайовичем дуже часто, значить, ведемо такі задушевні бесіди. От, і я хочу сказати на камеру і при всіх. Значить, садочок номер 1, крадіжка землі. Значить, садочок там, де центр зайнятості, крадіжка землі. Я інакше не можу сказати, через те, що законом це заборонено. Далі, значить, будинок престарілих на Жовтневому селищі. Значить, крала завідуюча пенсії у пенсіонерів, у тих неповносправних дідусів і бабусь. Значить, далі, значить, садочок номер 6, 9, побори. Значить, лотерея у другій школі, і по всіх школах вона пройшла. Значить, масло, вірніше, маргарин замість масла і так далі, і тому подібне. Це старі, старі діла, і ще є новіші діла. І все одно надходять відписки і так далі, і тому подібне. Ігорю Миколайовичу, ви не з того кінця почали. Повірте мені, ви не з того кінця почали. Значить, далі, по Желізку. Київський Печерський суд призначив до розслідування кримінальне по викраденню львівської жінки і по замаху на вбивство. Де воно?
А по Пліндухову замах на вбивство, а по Коптюку замах на вбивство. Можливо, ви не чули цього, це було не при вас. Але я, тим не менше, зобов'язаний це сказати перед громадою.
Ну, по даних фактах я не готовий зараз відповісти на рахунок справи Желізки, що з нею зараз є.
Присяга — це є порушення, це є зрада батьківщині чи ні? Скажімо, в даний момент прокурорів, працівників прокуратури. Так, порушення присяги.
В чому полягає?
Це зрада батьківщині чи ні? От як ви вважаєте, як юристи?
Це філософське питання.
Ну, це не
Це не.
Анатолій Миколайович,
філософське питання.
Давайте в
А що таке зрада
Анатолій
нас конкретні
батьківщині?
Миколайовичу, давайте по суті.
питання.
Отут всі люди зібралися сьогодні з двох питань. Ми вже пікетували міліцію, паспортний стіл, от, і прокуратуру, і далі буде суд. До прокуратури у нас дві проблеми привело. Справа Бачинського, яка переросла плавно плавно у справу з фальсифікаціями Війтовича, судмедексперта, і справу Війтовича, який фальсифікував багато документів у справі Бачинського, зараз успішно закривають.
Вже її скоро будуть знати по п'ятому каналу ICTV.
От стоїть мама того Бачинського, якого хочуть засадити на 5 років, при тому, що експерт свідомо фальсифікував документи і зробив його винним.
Війтович — це перший, який фальсифікував. Не батько.
Значить, оце хлопці прийшли і дівчата підтримати Бачинського, бо вони розуміють, що на його місці може бути будь-хто. Кожному може перейти, хто за кермом дорогу п'яний, вночі, в неосвітленому місці. І замість того, щоб вимагати від міської влади належного освітлення, замість того, щоб вимагати від п'яного, щоб він від його родичів, щоб вони його не спойбили отак.
А от всередині. Як мінімум, хоч перед тим не їздив на машині.
Коротше кажучи, зробили з тверезої людини винну тільки тому, що судмедексперт гарно підмахнув документи.
Це перший етап.
А прокурор не побачив тих фальсифікацій, а суддя їх все ж не побачила.
Поміняв документ.
То люди вимагають чесного слідства у справі, яку міліція все ж таки на вимогу прокуратури порушила по фальсифікаціях, здійснених Війтовичем. І ми дуже просили би от всіх, хто тут є, бо саме сьогодні ця справа привела їх сюди. От. Це одне питання, дуже уважно проконтролювати. Соломонюк запевнив, що він буде здійснювати нагляд, щоб її не закрили, от, і справедливість не поховали разом з тими паперами. А друге питання – паспортний стіл. І те, що не виконується ваше подання, і ніхто на нього насправді не реагує, і кака била рік тому, що ви писали подання і виступали на відео в прокуратурі, ми всі дивились, і та сама кака досі залишилася. Друге ваше подання, і сидить сьогодні Глова, бо Зозуля втік, і каже, як беремо, так і брали, і будемо брати. І хай там прокуратура пише, що хоче.
То якщо ви пишете, що хочете, а він робить, що хоче, то, мабуть, і люди мають право робити, що хочуть тоді. З вами, з паспортним столом, з суддями і так далі. Якщо кожен робить, що хоче.
Да, от у мене до вас питання, що нам робити з вами? Я зараз публіці поясню, людям поясню, хто такий є прокурор Васьовчик. Оцей ганебний, протисудний, протизаконний вирок був прийнятий за участю прокурора Васьовчика.
Під безпосереднім наглядом.
Всі фальсифікації, які були експертом Війтовичем, вони всі висвітлювались на слідстві. Ось цей прокурор Війтович, от, будь ласка, його, ой, перепрошую, його Васьовчик, да, він, це все відбувалось за його участю.
Не Війтович, а Васьовчик.
А тепер скажіть, будь ласка, коли після Майдану прокуратурою області була справа по Війтовичі, по його фальсифікаціях відкрита кримінальна справа. Перед тим, звичайно, прокуратура області досліджувала, бачила ознаки цих фальсифікацій.
Цілий відділ слідчий.
Да, на місце здійснення злочину було предоставлено пан Війтович тепер цю справу, ой, перепрошую, пан Васьовчик зараз цю справу веде за нею нагляд.
Не Війтович, а Васьовчик.
І ось нам подзвонив мені особисто слідчий і сказав, що справа по фальсифікаціях Війтовича дуже благополучно закрита тим самим Васьовчиком, який оце все підтримував у суді. Так, будь ласка, скажіть і поясніть, як такі фальсифікації ви могли закрити.
Давайте я вам поясню. По-перше, я нічого не закривав. Якщо ви знайдете будь-який документ з моїм підписом, тоді звертайтесь. По-друге, на даний час справа розслідується, триває досудове розслідування.
Мені сказали, да.
Давайте слідчого сюди.
Стоп! Чекайте секундочку.
Ні, ну давайте по порядку, давайте, не без балагана.
Слідчі нам тільки що в міліції сказали, що справа знаходиться в прокуратурі.
Без балагана.
Він скаже, що не закривав.
Скажіть, як вона може до вас попасти?
Справа знаходиться в прокуратурі. То, будь ласка, прокуратура, а саме ви, Васьовчик, да, який ведете нагляд за цією справою, будь ласка, покажіть нам постанову про її закриття. Сказали, що рішення прийняв сам слідчий по телефону мені сказав, мене кинули під танк. Так це ж що, прокуратура слідчих кидає під танк, чи хто?
Чекайте,
Заїкаючись, мені це пояснив. Будь ласка, де постанова? Скажіть мені про закриття.
вона була закривалася раніше, потім прокуратурою постанова про закриття була скасована.
Коли?
Ні, почекайте, ми вже не про те говоримо. Ви вертаєте на самий початок.
Давайте я
Ми
Ми говоримо конкретно
поясню.
зараз говоримо за те, що прийшла прокурором Гілем, порушена.
по Війтовичу. Да, хай пояснить, він добре все розуміє.
Ні. Вертається він на самий початок.
Поясніть, будь ласка, де знаходиться справа?
Що вам пояснити?
У вас?
У мене її особисто немає.
В міліції ви чули всі?
Тільки що ми були, нам сказали, що вона знаходиться тут.
Ви чули всі, що в міліції сказали, що в прокуратурі справа?
Як це розуміти?
Так хто обманює, скажіть, будь ласка.
Ні, ну чекайте.
Нам ми тільки що були в міліції. Начальник міліції сказав, що
Начальник міліції
Прокуратурі
справа
сказав, вона у вас.
працює.
знаходиться у вас.
Ні, почекайте, почекайте.
Ганьба!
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 Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! По суті.
Так скажіть, будь ласка, хто обманює, хто бреше? Вибачте, бо
А де справа знаходиться справді? В міліції чи у вас? В міліції кажуть, що у вас. Ви кажете, що не знаєте, де вона.
Чекайте, вона казала конкретно в мене чи в прокуратурі?
Так,
Прокуратурі сказали, так.
Ну я не є вся прокуратура.
А хто є?
Дайте нам, будь ласка, хто цією справою займається.
Нам слідчий сказав, що її наглядає Васьовчик.
Ні, я наглядаю.
Я не розумію, дивіться, до кого не звертаємося, ні в кого справи немає.
Я розумію.
Дайте нам людину, яка займається цією справою, щоб ми запитали питання дали.
Давайте не будемо це. У нас є канцелярія, всі справи проходять по канцелярії.
Нам виясняли, якщо начальник міліції, він що, дурний, скажіть, будь ласка, га?
Вона може лежати в канцелярії.
Він що, обманює, вибачте, сказав?
Людина, яка принесла.
Як це він вияснити? Виясняли тільки що в міліції.
Дивіться, якщо вам треба, Ольга, дивіться.
Якщо нема міліції, то воно у вас, правильно чи ні?
Я надію, що ви висококваліфіковані спеціалісти, правильно?
Ви спитали, коли він її направив сюди?
В даному випадку ви, як виконуючий обов'язки, так?
Спитали?
Він сказав, що в нього нема, він у вас.
Так. Я хочеться мені не сумніватися.
Він питав, сказав, коли він її сюди направив.
Справа у вас знаходиться, в прокуратурі.
Чоловік, який працював в прокуратурі, є нашим адвокатом. Він вам зараз при всіх людях пояснює, що відбувається з цими двома бумажками за 5 хвилин.
Обласна прокуратура.
Дивіться, для того, щоб розглянути справу, яка тягнеться вже 3 роки, яка вже набуває резонансу, скоро вийде на центральні канали. Так що будемо скоро героями.
Да.
Центральних каналів.
Це вже третя стаття написана по цій фальсифікації.
Значить, людина, спеціаліст, який був прокурором, який був слідчим, вам за 5 хвилин пояснює, що відбулося.
Та це всі знають, кожній людині це покажи.
Скажіть, яку треба кваліфікацію, щоб це поняти? Я далекий від цього, і то я починаю розуміти. А людина, яка на вашій мові, юридичній пояснює при всіх людях, що відбулося?
Ні, Вася, конкретно, де справа?
Да.
Де справа?
Це раз. По-друге, якщо не вистачає компетенції, я говорю на рахунок компетенції, я не сумніваюся у вашій компетенції, я просто говорю, скільки то треба часу.
Дайте пояснення.
Не півтора місяця, а 3, 5 хвилин.
Це вже півтора місяця тягнеться.
Раз.
А це...
По-друге, де справа? В цьому, в міліції, начальник міліції сказав, що справа
Міліції сказав, що у вас.
Начальник слідства.
знаходиться тут.
Начальник
І
Так
слідства міліції.
слідства.
і
Ну, начальник
І
слідства, да.
міліції підтвердив, я вибачаюсь, да.
начальник міліції, начальник слідства сказав.
Я вибачаюсь, да.
Вони обоє підтвердили.
Де справа? Як вона могла вийти з міліції, піти сюди, який вона висновок?
Чи її вже, може, взагалі не існує?
Ми хочемо побачити, що за висновок там є. Тому що ця справа вже плавно перекачує з одного кабінету в другий.
Ні, чекай, конкретно, конкретно.
Да. А зараз я говорю конкретно, да.
Це що, я не зрозумію, це що люди з вулиці нам, начальник міліції і начальник слідчого відділу, які сказали, що справа у вас. Це кому нам то є вірити?
Я вам скажу наступне.
І як нам жити, да? У мене отаких брехнів тут ціла пачка.
Давайте так.
То дайте сказати хоч.
Ми вияснимо, можливо, справа дійсно знаходиться в нас на вивченні. Я не знаю, я не можу сказати, по канцелярії це вияснимо зараз. Ну, повірте мені, по справі триває досудове слідство. Ніхто її закривати на сьогодні не збирався.
Послухайте, мені сказали, щоб я приїхала ознайомитись з
Досудове слідство 3 роки вже триває чи як?
Які 3 роки?
постановою про закриття справи.
Ну,
Я приїхала
Більше 3 років.
3 роки справа
ознайомитись
А це по
тягнеться.
з цією постановою.
Бачинському, а це по Війтовичу. Тож ви.
Ні, справа тягнеться, але вона сфальсифікована, розумієте, що справа?
Да, я приїхала, я оце підірвала всіх людей, щоб ви показали всім людям цю постанову про закриття фальсифікації.
Ніхто по тому питанню нічого не порушує.
Мені сказав слідчий, щоб я приїхала ознайомитись з постановою. Ви кажете, що справа на слідстві.
Слідчий сказав, на ознайомитися.
Я не знаю, що вам говорив слідчий, я вам говорю.
Начальник слідства, да.
Він сказав, що рішення прийняте.
Так де справа? Справи нема, рішення нема, виявляється. 1,5 місяця розслідуєте. Це так складно зрозуміти.
І взагалі, що по цій фальсифікації? Розбиралися з тими людьми, які це все документи підробляли?
Ганьба!
Ганьба!
Ну добре, давайте по суті.
Можемо конструктивно якось
Ми хотіли дуже давно.
Давайте по суті,
3 роки ждемо того.
Я кажу вам одне, що на даний час кримінальна справа. Я кримінальну справу вам не уповноважений показувати. Я запевняю, що по ній триває досудове розслідування, по ній буде змінений процесуальний керівник, не Васьовчик буде.
Рішення.
І по ній буде прийнято найближчим часом об'єктивне рішення, законне об'єктивне рішення.
Добре, за рішенням ми віримо вам, надіємося, хочеться вірити.
Повірте мені, я ні справи Бачинської, я не знаю, ніяким чином не причетний, ні до справи Війтовича. Окрім того, що на даний час я виконую обов'язки і повинен здійснювати, організовувати роботу підлеглих осіб.
Будь ласка, організуйте роботу підлеглих
Дивіться, я вам хочу ще
Я знаю, я від себе відповідальності не знімаю.
осіб. Знайдіть справу.
І я вас запевняю, що я зобов'язуюсь по даній справі замінити процесуального керівника і здійснювати за неї нагляд, належний нагляд для прийняття об'єктивного рішення по даній справі.
Цей нагляд будемо здійснювати ми, і ми підемо далі.
Дивіться, пройшло 1,5 місяці. Воз і нині там. Якби ми сюди не прийшли, то ми цю справу отримали або відмову таку саму бюрократичну, як і от нам товариш Васьовчик віддавав постійно.
Це перше, тільки що ми сюди прийшли. Ми підемо далі.
І ще більше того, 7 років хотів дати. Хоча за такі
Да.
А ви, шановні, скільки вам років?
ДТП, коли людина...
Цинічна
А тепер
Ви за свою
Да.
да.
службу вообще бачили такий прецедент в Україні? Щоб за ДТП, коли людина не повинна відповідати, а по суті діла, по всім європейським законам, Бачинський це пострадавший.
Щоб 7 років не дали.
Ви за свою історію бачили такі?
Чекайте, у нас права країна чи у нас хаос?
Почекайте, у нас правова.
У нас без правова.
У вас ви хаос робите ви!
Правова прокуратури Я вам зараз покажу тут документи на вашу правову
Покажи рішення судді. От
Давай, давай.
країну.
дивіться, будь ласка, ви, я виконуючий, ми зараз покажемо рішення суду.
Сину, якщо б з тобою случилось, може з моєю дитиною, мені надоїло, що за вас срані Господні, да?
Да. Зараз побачимо.
Сьогодні з Бачинським, завтра по квартирам, післязавтра по якійсь там другій причині, і ви нас як овцов всіх считаєте тут. Як овца, тому що овца, бо без неї, за неї ніхто не прийде. А я здесь, пуп землі, я прокурор.
Да.
Тут стіл
Да,
Ти срань
замовлень!
да, да, да.
Господня, а не прокурор.
Аркадійович, одну секундочку. Покажи, будь ласка.
Це стіл замовлень, ви кажете, що це хаос, це стіл замовлень у вас тут.
Оля, стоп! Стоп! Дивися, Оля, одну секунду.
Да.
І бабки ти взяв за цю справу 100%. І суддя взяла
Дивіться.
Да.
100%.
Дивіться. Едік, одну секунду, давайте конструктивно.
100%.
Стоп!
Люди, давайте, я ще раз зачитаю конкретно пану Васьовчику.
Будь ласка, покажи рішення судді. Де був присутній пан Васьовчик?
Конкретно пану Васьовчику.
Да.
Осип Фарби. Суддя пише, це пан Васьовчик, да, просить за це, що суддя
Читай конкретно записуй. Читай.
Якщо ви компетентні,
фальсифікує 7 років.
7 років.
Він просив 7 років за це.
об'ясніть це, що ви написали.
Уявіть собі, що це пан Васьовчик.
Давай, читай, Оля.
Дивіться, що суддя пише.
Прочитай.
Що суддя пише?
Протоколом огляду місця події на правому узбіччі було зафіксовано важливу слідову інформацію, зокрема осип фарби на правому узбіччі.
Правому
Дуже прошу, потримайте.
Це пише Фелікс Пожалуйста.
Можете собі ще взяти, у вас такі є.
Покажи протокол огляду місця.
А тепер, будь ласка, ось протокол первинного огляду. І я читаю. Далі, на проїзній частині, на правій смузі руху, на правій смузі руху, пане Васьовчик, ви подивіться на кінець, а?
Спокійно. Читай.
Виявлено осип фарби, яка починається за 1,2.
Читай.
Добре, що до мене
Успокойся.
За 1,2.
Яке ти маєш право? Забрала Ти забрала в мене
За 1,2.
Ти дочитай.
єдиного сина.
Одну секунду.
Твій наркоман.
Дочитай.
Я конкретно.
Давай, покажи схему. Стоп, давай покажи схему. Стоп, покажи схему. Ти мені не тикай.
Твій наркоман.
Ти не тикай до мене. До мене я тебе всю жизнь слухав.
Я не маю права ображати людину. Я не маю
Ми все знаємо, куди ви їздили, ми все знаємо. Бог є, Бог побачить на вас. Галя, побачить, побачить Бог. Ти дитину, ти нам дитину За що?
Ви знімаєте?
Ти садиш дитину лічно. Ти лічно садиш дитину.
Ні, перепрошую, фарба, йдіть сюди. Прошу. Де фарба? Де фарба?
Де фарба написана?
Де фарба?
Де фарба написана?
Де фарба? А це куски пластмаси.
Це що? А це треба дивитися.
Жуки.
Вот написано фарба.
Подивіться, де фарба. Подивіться, на дорозі фарба.
Ні, А ну, покажіть,
А фарба, ось, будь ласка, фарба. Ви бачите фарбу?
Чекайте, чекайте.
Я наняла тільки одного адвоката.
Бачите? Оце фарба. Подивіться, будь ласка. Подивіться, подивіться, будь ласка.
Я не хочу,
Шановна, подивіться. Ваші фальсифікації не пройдуть. Ваші заповнення не пройдуть.
Тихенько, тихенько, тихенько. Послухайте, які слова.
Ваші фальсифікації не
Дайте мені сказати два слова.
Шановна,
Два слова.
Пішли. Ваші фальсифікації не пройдуть. Оце все не пройде.
Закривайте. Ми знаємо, що все зробилося. Це фальсифікат! Це фальсифікат!
Дайте мені сказати слово. Дайте мені сказати слово.
Все, ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Може мене ще вдарити?
Чого він
Ми знаємо, хто обманює. Ми знаємо, хто обманює. Ми знаємо, хто обманює. Ми знаємо, хто обманює.
Після вбивства моєї дитини він ходив по місту скрізь і це знає всі.
Правда завжди буде восторжествує, тільки правда.
Отож, то всі знають Діму!
І як це сталося?
Я не надіюся, що я їх
І як ти платила всім?
І я доб'юся. Закрий рота. Та ти взагалі дитину.
Як ви говорите?
Закрий рота, дитину. Тільки не тобі сюди. Я пройшла це все слідство. Тільки третій слідчий справу закінчив. Справа була закрита перший раз за гроші. І це всі в Нововолинську, хвилиночку, і це всі в Нововолинську знають. Справа була закрита за гроші. Вбивця мого сина ходив по місту і кричав: за все заплачено, за все домовлено. Але цей номер, ти багато знаєш.
Ви мені як трезвий водій може отримати 5 років?
Та він обкурений.
Який обкурений? Ви покажіть на бумагі, який обкурений?
Подивіться, будь ласка, уважно. Оце є дитячий садок номер 9 колишній. Тут були яселки на 80 діточок. Ці яселки на 80 діточок були дуже тепленькі, комфортні, чисті і гарні, і світлі. Прокуратура міська разом з міською радою, а найперше з нашим міським головою Сапожниковим,
Першим брати правий сектор і залучувати до того,
домовилися про те, щоб ці яселки стали прокуратурою назавжди. Раніше
до прокурора зробили.
Раніше прокуратура платила цілу гривню на один рік орендної плати за все приміщення.
Він не одягу
Цілу гривню. А тепер прокуратура не платить навіть і гривню. Вона тут зробила собі.
Іде юридична
Вася, пішли туди, все, Вася, туди зайшов.
Йдемо говорити юридичне.
Прокуратура тут
Вбивця, який в Луцьку живе серед прокурорів і суддів. І думає, що за гроші все пройде.
Скажіть мені, будь ласка,
Ніде в Україні немає
Ну то про що? А що ви зараз
такої історії, щоб прокуратура зробила собі службові квартири. Тому я думаю, громадськість має вимагати, щоб цей будинок перестав бути власністю прокуратури і назад вернувся.
тільки що всі кричите? Тверезий шофер невиновний. Я питання вам задаю. Тверезий шофер взагалі може бути винен в аварії?
Може.
Про що ви говорите?
Але коли пішохід теж тверезий і не порушує правила.
Пішохід може йти по обочині випити, то що це означає, що він завжди
Космонавт! Космонавт! Він на ракеті літає, що ви говорите? 160 по місту, ви думаєте, що ви говорите? Дурню!